Напевно, кожен із нас, принаймні раз у своєму житті, ставив собі наступне запитання: а що ж мене чекає у майбутньому? І якщо би у нас хтось би поставив нам це питання, чому так є важлива ця відповідь, то ми б спокійно могли б відповісти нашому співрозмовнику в наступний спосіб. Щоб якби ми б знали б своє майбутнє, то ми б могли б приготуватися до усіх тих бурь і штормів, які можуть прийти на нас у майбутньому. Адже знання, той, хто знає, він має найбільшу силу. Але так насправді це є найбільшою брехнею. Ми можемо виправдовувати себе, що якби б я знав, що та чи інша людина покине моє життя, я би спокійніше би пережив би цю втрату. Ні. Навпаки, це знання би, воно би зробило би цей тягар важчим. Адже в житті не раз трапляється так, що до всього ніколи не можна бути готовим на всі 100%. І ось ті моменти, коли я не є готовим, вони так насправді показують мені, а чим насправді я живу. Чи я є таким правдивим християнином, який готовий віддати навіть життя за малознайому мені особу, або ж я є язичником. Язичником, який любить лише тих, хто мене любить, привітно ставиться до мене. І так можна продовжувати. Але так насправді ось ці страждання, вони є неначе той лакмусовий папірець, який показує те середовище, те довкілля, яке панує у моєму серці. Ось дуже часто, якщо я хочу дослідити, а яке є моє серце, яким є та чи інша людина, вистачить на цю людину подивитися зі сторони. От уявімо, що от ми, піднімаючись до храму, підсковзнулися. І от те слово, яке вийде з наших вуст, воно відзеркалюватиме, чи насправді так я є з Ісусом Христом, а можливо в моєму серці є повно прокляття, ненависті і байдужості. Ось ті події, про які говорить Христос у сьогоднішньому слові, до них не можна бути готовим завжди. На них можна очікувати, сподіватися, готуватися до них. Але саме ці речі показують мені, ким так я є насправді. Ось придивившись до мого оточення, до моєї праці, до мого середовища, я можу дізнатися, а який ж у мене є характер. Чи в мене є той характер Ісуса Христа, який навіть спроможний любити ворогів, молитися за них, благословляти. І от гадаю, що саме про ось ці речі говорить Христос, коли повідомляє своїм учням: не готуйтеся наперед, бо я вкладу до вашого серця ті слова, те, що ви маєте говорити. Воно проявиться. Бо дуже часто ми думаємо, а що я скажу? Я, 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 я. І нічого не можу сказати. Отож, поставмо собі це питання. А чого є найбільше в моєму серці? Чи там є олія Божої любові? Чи, можливо, там є суха і безводна земля, земля, яку може оживити лише Ісус Христос, правдивий лікар душі і тіла. Амінь.